Абсолютно за все. За батьківську хату, за спів. Дуже любимо співати українські пісні. Ну, Україна це ж рідне, як її можна не любити?
За, гадаю, її людей в першу чергу, бо як не крути, взаємодія з людьми в інших країнах зовсім інша. І за красу. Мені дуже подобається подорожувати, особливо Карпати.
Я люблю Україну за те, що я українець. І все. І це є моя батьківщина, моя країна.
Немає ніде місця, де так добре, де так спокійно. Тут ти на своєму місці, тут ти є тією справжньою людиною, якою ти є, ти на своєму місці, ти на своїй землі.
І за людей я люблю Україну, насправді. Да. Без людей би не було України.
Я люблю за великі можливості, що можна розвиватися в цій країні. Я вважаю, що вона має хороше майбутнє.
Україна сама краща країна.
Ну, неможливо не любити ту країну, в якій ти живеш. Якщо ти тут живеш, значить ти її максимально любиш, не дивлячись на які є ситуації, негаразди чи якісь, можливо, проблемні моменти в даній країні.
Україну я люблю за те, що за людей, які в дуже складних умовах можуть налаштуватися і підстроїтись під ситуацію і вийти переможцем. Так само, як ми це робимо зараз.